Товариство, я перебуваю у німецькому місті Авґсбурґ на цвинтарі Вестфрідгоф. Саме тут 1947 року був похований великий український поет німецького походження Юрій Клен, Освальд Бурґгардт. Але, на жаль, ми не знайдемо серед надгробків цвинтаря Вестфрідгоф надгробка Юрія Клена. Як з'ясував історик Андрій Портнов, надгробок, зведений за проектом Якова Гніздовського, помилково знесений адміністрацією цвинтаря. І адміністрація пообіцяла родині поета відновити його. На це ми сподіваємося, цього ми очікуємо. Але наразі ця могила безіменна. І на вшанування пам'яти Юрія Клена оці скромні квіти і рядки з його епопеї «Попіл імперій», «Плач Єремії». Високий день стояв ще над ставком і жовто пах липневим медом, а я над недописаним листком хиливсь новітнім Архімедом. Кому віддам мережива цих рим, кому рядок останній звірю, коли крізь заграви і чорний дим догледжу хижу постать звіра? Кому потрібні будуть ще рядки, у спадок дані нам віками, коли уздовж шляхів підуть раби, удалеч гнані батогами? Хто здержати здолає навісну і обуянну шалом силу, коли я «Noli tangere» гукну, щоб захистити витвір милий? Коли підточить хвиль прибій хитливі обриси Европи, чи не знесе шалений буревій і днів моїх страшний літопис? О, наслухай, крізь вітер, що шумить, на згарищах, де все німіє, тонким фальцетом, квилячи, звучить високий голос Єремії. Вічна пам'ять Юрієві Клену.